В Івано-Франківську тривають ремонтні роботи на вулицях Кривій, Тичини та Дудаєва, які тривалий час були чи не найбільш розбитими. Запланований ремонт дорожники обіцяють закінчити до кінця року, звісно, якщо погода сприятиме. Як просувається ремонт вулиці Дудаєва, дивіться у наступному сюжеті.
Уже добрий десяток років вулиця Дудаєва була символом поганого стану доріг в Івано-Франківську. Її навіть називали проспектом Анушкевичуса, щоб звернути увагу тодішнього очільника міста до стану асфальтного покриття в обласному центрі. Активний ремонт вулиці розпочався цьогоріч восени, зокрема прокладено інженерну мережу дощовідведення, встановлено бортові камені, встановлено вирівнювальний шар з асфальтобетону.
Було розбите, бо сюди скільки машин їздить, велика кількість підприємств, грузові машини, було розбите, а тепер вже хоч трохи щось видно, вимальовується, що має бути щось добре, але чи надовго, от питання. Вже хоч можна хоча б пройти, нормальні доріжки поставили, а то було болото, машини їздять, ні пройти, йдеш весь в болоті, проходиш вулицю.
Тут колись була сміттярка, і вода постійно не тікала, стояла поверх. Ще за радянських часів, коли тут були обкомівські гаражі, навіть комуністи нічого не могли зробити. Тут, бачу, взялися і зробили.
Для завершення робіт на вулиці Дудаєва у повному обсязі необхідно долаштувати дев'ятсот вісім квадратних метрів верхнього шару асфальтобетону і чотириста двадцять квадратних метрів тротуарної бруківки, звітують у міськвиконкомі.
Доробляються тротуари. Ви знаєте, що тут розміщені багато і промислових підприємств, а також професійно-технічні училища. І тому дуже важливо було зробити цю дорогу якісно. Тут замінені всі мережі, побудована каналізація, зроблено все, щоб ця дорога стояла довго. Тут, до речі, є кошти не тільки міського бюджету, а є кошти державного бюджету, зокрема залучені кошти з фонду регіонального розвитку, вдалося зробити цю дорогу. Ну, роботи ще тривають, але я вірю в те, що найкоротший час все буде зроблено.
Також у місті триває капітальний ремонт вулиці Тичини, вибірковий ремонт вулиці Кривої, де для завершення робіт у повному обсязі необхідно довлаштувати покриття з бруківки в кількості ста шістдесяти п'яти квадратних метрів.